Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, сімнадцятого лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та перше послання апостола Павла до фесалонікійців. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь: «Пильнуйте за собою, якщо ж згрішить проти тебе брат твій, докори йому, і коли покається, відпусти йому. І якщо сім раз у день згрішить проти тебе, і сім раз на день звернеться, кажучи, каюсь, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. Сказав же Господь: коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій: вирвись і пересадись в море, то вона послухала б вас. Хто ж із вас, маючи раба, який оре або пасе, як тільки він повернеться з поля, скаже йому: негайно йди та возляж їсти? Але чи не скаже йому: приготуй мені повечеряти та, підперезавшись, прислуговуй мені, доки буду їсти й пити, а потім їстимеш і питимеш сам? Чи ж стане він дякувати рабу тому за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли зробите все, що вам було наказано, кажіть: раби нікчемні ми, бо зробили лише те, що повинні були зробити. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, благословляємо вас, напоумлюйте безчинних, втішайте малодушних, підтримуйте немічних, будьте довготерпеливі до всіх. Дивіться, щоби хто кому не відплачував злом за зло, та завжди дбайте про добро і один для одного, і для всіх. Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, пророцтва не зневажайте, все досліджуйте, доброго держіться, утримайтеся від усякого роду зла, сам же Бог миру нехай цілком освятить вас, і нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості на день пришестя Господа нашого Ісуса Христа. На цьому це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.